У ніч на друге жовтня ворог здійснив атаку на Київщину. Під час обстрілу в місті Буча дрон влучив у двоповерхову будівлю нефункціонованого санаторію, що спричинило масштабну пожежу. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Вогонь охопив площу близько шістсот метрів квадратних. Рятувальники ліквідували займання. Внаслідок атаки було травмовано чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Його передали медикам. Також ворог атакував Харківщину. Російська ракета влучила в центральну частину міста Балаклія, впавши біля житлової п'ятиповерхівки. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Внаслідок вибуху загорілася квартира на п'ятому поверсі та кілька легкових автомобілів. За попередньою інформацією, загинула сімдесятирічна жінка, ще дев'ятеро людей отримали поранення. В Одесі ворог здійснив масовану атаку по об'єктах залізничної інфраструктури. Уламками пошкоджено депо Укрзалізниці. Поранення отримав машиніст потяга. Також удари зафіксовані на прикордонні північних областей, зокрема Конотопі. Попри обстріли, станом на ранок усі поїзди продовжили рух, а контактна мережа була оперативно заживлена. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба.